Чи правда, що українці нащадки трипільців і арійців, по території України зародились інші цивілізації? Правда, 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 правда. Я так само була в багатьох наших місцях України, де я в цьому знанні відкривалася, бачила. Так, це правда. І трипільці, і арійці, ми взагалі, там, де територія України, зародилась цивілізація. Тому від нас це все і починається. Аєчки, поясніть, будь ласка, чому при потребі вивчення нової інформації, де потрібно включати мозк, іде внутрішній супротив? Тому що серце знає, а мозок хоче в програми втулити. <laughs> Тому так іде. Чим відрізняється вище я від Бога? Дуже класне запитання. Так, чим відрізняється вище я? Покажу навіть малюнок. От, вище я, ангельське тіло, це п'ятий вимір. А Бог, творець, шостий і сьомий вимір. Тобто це всі виміри, які в ньому. Розумієте? Виміром, розміром. Тобто в Боже тіло Бога Творця все, і всі-всі боги, богині. А це ангельське тіло, це п'ятий вимір. Це одне з самих нижчих вищих тіл. Якщо дивитися з людської позиції, то це вище тіло. А якщо зверху, то це одне з нижчих. Так, чи просвітлився Харків? Ну, якась частина Харкова гарно просвітлилася тут. От, видно, там світлячки працюють. Оця частина, ну ще більше, трошки половини ще затемнена. А у вас якась одна там частинка така вже красива, прям світиться Харків. Так, чи є душа у котів? Є, але колективна душа не така сама, як у нас. Тобто більш така з егрегора і менша. А це перший перехід, чи вже людство проходило таке? Людство, конкретно людство якраз не проходило. Для людства перший, а для землі і взагалі інших цивілізацій, звичайно, не перший і не останній. Підскажіть, будь ласка, чи відбудуться ще якісь трансформації річки Дніпро на всій її протяжності по території України в найближчі 10 років, наслідок, які хоча б частково зміняться її береги? Зміняться, але ну, це буде зміняться. Я вам чесно скажу, вода у всіх ріках зменшиться, і в Дніпрі так само. І з часом, не зараз, прям, щоб ви не хвилювали, з часом такої ріки не буде. Це я бачила по всім рікам взагалі. Я навіть бачила, що прийде такий час, що Карпати будуть виглядати як скали. Але це, ну, просто треба розуміти, що йде зараз все в зворотньому напрямку, що стосується, скажімо так, старої матриці. Так дивно, що навкруги частинки нашої душі. Це стосується тільки сім'ї і друзів, а як пізнати зовсім інших людей, не свої часточки? Всі люди є наші часточки тої чи інакшої проекції. Тобто всі відображають нашу душу, але нашу душу людську. Хтось відображає нашу вищу свідомість, якщо ви туди переходите.
Не дуже зрозуміла, як пізнати зовсім інших людей, не свої частинки. Ну, інші, ну, вони так само є наші частинки, навіть чужі люди, але просто менші частинки нашої свідомості, скажімо так, самі малесенькі. Хто такі ангели? Це тіло п'ятого виміру. Наше тіло п'ятого виміру, воно яке єдине, як і всі. Подскажите, пожалуйста, мешает ли искривление позвоночника на проводимость и принятие света и потока? Мешает. Мішає, звичайно, і тому, коли ми працюємо так само, прокачуйте, вдихайте світло через коронну чакру сьому і прокачуйте завжди через хребет. Тобто це не значить, що вже це назавжди, ви можете цю ситуацію, ну, трансформувати. Насправді немає нічого такого, щоб не могло трансформувати Бог і ваше чисте серце і намір. <clears throat> Шлях душі після раптової несподіваної смерті відрізняється від шляху після звичайної смерті. Що значить звичайна смерть і раптова? Це взагалі не від того залежить, залежить від того, яку карму накрутила ця душа. І від цього відрізняється її шлях, тому що різне буває. І як правильно реагувати на погані ситуації в житті, потрібно по совісті вирішувати питання. Якщо хтось зробить зло постійно, чмурну магію робить для тебе, що робити, щоб це перетворилось в світло? Стати самому світлом. От і все. Як правильно реагувати, немає такого посилу, тому що ви все одно реагуєте так, як можете. Кожен реагує на своєму рівні свідомості. У нас вони різні, тому реагувати треба завжди те, що ви відчуваєте, по-чесному і до чого ви готові. Інші цивілізації – це їх багато, дуже багато. Це є і паралельні цивілізації в паралельних всесвітах, і їх дуже багато насправді інших цивілізацій. Як допомогти дитині, яка народилася, за допомогою якого бути з Богом? Просто будьте ви з Богом і для дитини станете прикладом. Якщо вона готова, вона так само буде. Інші цивілізації – це також ви і також ми. Просто в інших різних проявах. Ви коли підніметесь і відчуєте, хто ви є, ви так само будете знати, що ви є і Христос, і всі, хто народжувались, і Діва Марія, от всі-всі-всі. Ви згадаєте просто, що ви все є маленька частинка всього Всесвіту, і всіх персонажів, які були, снів, і всіх цивілізацій, так само іншопланетяни, це також наші аспекти, це також ми. Просто ми не ну, коли ми спимо, погружаємося, ну, уявіть собі, що ви там, я не знаю, кудись якусь підземелля <laughs> залізли, працювати, то, звичайно, ви не відчуваєте і не бачите те, що знаходиться над землею в космосі. Але це не означає, що там нічого не відбувається. І коли ви піднімаєтесь до того рівня космосу, ви стаєте тим. От медитація взагалі для чого? Ми з'єднуємося з собою, все є ми в Божественному Дусі, все ми є творіння Бога. І ми медитуємо для того, щоб постійно з собою з'єднуватися. От і все. Тобто ми якби постійно з собою з'єднуємося. А скажіть, будь ласка, творець нашого Всесвіту чи всіх всесвітів є творець і як всього Всесвіту, тобто тіло Бога єдиний творець, джерело, істочник, можете називати як хочете. А є різні творці, різні навіть землю створював Бог, який всередині творця, тобто інші боги, інші його аспекти, але все знаходиться в ньому єдиному. Що таке прокляття, як на нього реагувати, що робити? Тобто прокляття – це так само, як і програма, про яку вам скажуть, вам її занесуть, ви в неї повірите, і вона буде для вас працювати. Якщо ви цю програму не приймаєте, не вірите, не входите в страх, вона для вас працювати не буде. От і все. Тобто це програма, яка хоче реалізувати, це низька програма, яка хоче реалізувати у вас ту реальність, яка в ній запрограмована. Тому вибирайте, чи ви хочете в це вірити, пускати цю програму, чи ви підіймаєтесь над нею. Аєчка, чи посвітлішає в Луганській області, пробудяться там люди? Скажу так, всьому свій час пробудяться. Бачу цифру 5, ну на це нам потрібно до років 5, так, щоб були якісь такі хороші зміни, найкраще. Доброго дня. Раніше молилась від свого серця вголос, а зараз молитви і намір йдуть думкою про себе в тиші. Айя, підкажіть, будь ласка, це добре з любов'ю? Якщо це вам іде так, то, звичайно, добре. Ви маєте відчути, мої сонечки, що є ваш особистий шлях, і ви його самі налаштовуєте. Сьогодні вам хочеться так говорити з Богом, говоріть так. Хочеться так, немає правил. Чому після клінічної смерті у людей відкриваються надздібності? Тому що їм дається можливість перезавантажитись. Вони так, якби, знаєте, ну от як комп'ютер перезавантажується, і у них є можливість згадати <laughs> все. Як зрозуміти, чим займатися, якщо знаходишся в стадії зависання в існуючих системах, не можу працювати, нової зайнятості не можу знайти, не можу зрозуміти талант своєї душі. Тоді ще працюєте над собою і поки що ще повисіть, поки це не відчуєте. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, в Сумах є просвітлення? Є в Сумах малесеньке таке просвітлення. Я, між іншим, дуже, я вже розказувала, коли почалася війна повномасштабна, Я саме більше працювала, мене тягнуло саме більше працювати над Сумами і Чернігів, Чернігівська область, Суми, Сумська область, тому що відчувала, що прям там особливо перші, коли почалося вторгнення, я прям відчувала, що це мега-мега важливо. Ну, Київ, звичайно, але щось мені от Сумщина і Чернігівщина. Тобто я оці дві ділянки прям пропрацьовувала і молилась дуже-дуже сильно. А скажіть, будь ласка, чи благодарність змінює нашу реальність? Так, звичайно. Тому що благодарність – це, отак, знаєте, тире прийняття. Коли ми кажемо дякую, благодарю, вдячні, ми кажемо я приймаю це. А прийняття – це ти переходиш, це так, як, знаєте, як от є преграда якась, ну, постійно наше життя – це якийсь щабель, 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 ступінь. І цю ступінь, коли не приймаєш, ти кажеш, я не приймаю, мені це не вдякуєш, не вдячний, не приймаєш. Навіть коли ти отримуєш негативний досвід, а за нього особливо треба дякувати, тому що там персонажі беруть, забирають твою карму. Тобто, коли ти береш цей досвід, ти кажеш дуже-дуже дякую, благодарю, дякую. Ти тоді переходиш, звичайно, від чистого серця, ти тоді переходиш на слідущий рівень. Если сын стал инвалидом, как радоваться жизни? Радіти життю, звичайно, не мені вас, можливо, вчити, тому що в кожного з нас свій досвід, але все одно, коли ми ще живі, навіть якщо ми там, можливо, обмежені, і є ще багато якихось нюансів з здоров'ям, ми все одно ще живі і є можливість трансформації, є можливість змінитися. Тобто і радіти тому, що є, дякувати, розвиватися, рости духом, це дуже важливо. І ви знаєте, що ніколи такі не приходять ситуації просто так. Ви знаєте, що всі випробування приходять, коли наші діти хворіють, вони всі приходять, або що стається. Ці ситуації приходять для того, щоб ми змінились. Просто ми, як люди, це не так неправильно розуміємо. Людина, звичайно, негативно відноситься до цього, а коли ти починаєш розуміти, що щось Всесвіт тобі хоче сказати, що щось це сталося, значить, треба над собою працювати. Розум цього не хоче, тому що він хоче, як завжди, всіх звинуватити. Якщо все по волі Бога, то страшний гріх, скоєний людиною, був потрібен, і можна його трансформувати прийняттям і розумінням, якщо цей гріх вивів до справжнього каяття. Якщо у вас в серці вже є справжнє каяття, то ви вже в цей час трансформуєте цей гріх, як ви кажете. А я дуже дякую, коли слухаю вас, в мене течуть сльози в хребті в районі серця або лопаток, відчуваю тепло, буває гаряче, лоб також, або холодок, або тепло. Це нормально, ну, звичайно, нормально, не тільки нормально, а прекрасно. Просто слухайте себе і відчувайте себе. І те, що я говорила, вчіться не питатися, вчіться питатися все в Творця, в свого вищого тіла, давайте запити, це дуже важливо.